Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд Київ. Сьогодні нас з вами запросили до щедрого столу порцелянових виробів українського виробника. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. А зараз переходимо до більш детального огляду порцелянового посуду. Будь ласка, кавовий сервіз, зображення квіти, деколь, його комплектність кавничок більший за розміром, менший, молочник, цукорниця. Зверніть увагу на форму тримача кришки. Досить цікава формочка. І також складається з 6 кавових тріо. Будь ласка, сама пара і десертна тарілочка. Він в новому стані. Його ціна 1250 гривень. Клеймо, будь ласка, Коростенський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду 1970 році минулого століття. Так, ідемо далі. Чайна пара «Гігант». Об'єм 500 мл. Клеймо Дульово. Автор Городнічев Валентин Олександрович. Чашка виготовлена в 1975 році. Сам знак Міжнародний жіночий день. Саме з 75-го року почали святкувати цей день. Блюдечко. Ціна такої красуні 1100 гривень.
Далі чайний сервіз вишиванка. Форма називається ромашки. Він складається з доливного чайника, з заварника, цукорниці, вази, куди можна ставити квіти, також маслянка та 6 вишуканих чайних пар. Клеймо демонструю, будь ласка, Тернопіль. Перший сорт, червоне клеймо. Хто буде мати інтерес купити, ціна такого чайного сервізу 1500 гривень. В даному відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Вишуканий кавовий сервіз, ручна робота. Художники вручну розмальовували фарфорові предмети. Будь ласка, клеймо Коростень, має другий сорт. Він складається з кавника. Досить цікава форма кавника. Також кришечки. З молочника. Такий мініатюрний, орієнтовно об'єм десь близько 100 мл. Потім 6 кавових пар, також вручну розписані. Зверніть увагу на блюдце, дуже гарне, і форма незвичайна. І також в комплекті йде таця, також має ручний розпис, подібний, як на кавнику та інших предметах. Він в новому стані, за виключенням, що тут відсутня цукорниця. Ціна такого сервізу 1000 гривень.
Чайний сервіз. Називається «Мелодія». Я колись такий чайний сервіз відео робив, назвав його «Наречена». Досить витончений, зроблений з білого фарфору. Гарні поєднання елементи позолоти. Ніжка така витончена. Дуже гарна форма, з якої приємно пити чай. Будь ласка, клеймо Полонне, третій сорт. Він повністю в новому стані. Вся позолота збережена на місці. Складається з чайника, цукорниці, маслянки. Будь ласка, 6 чайних пар. Ціна такого красунчика 1500 гривень. Будь ласка, джемниця. Можливо використовувати як масляночку. Має ручний розпис. Клеймо Довбиш, третій сорт, ціна 200 гривень. Далі, друзі, чайні пари, ручний розпис, зображення виноград, розписані також блюдечка, зверніть увагу. Клеймо дуже схоже зображення на кремгесовське, але клеймо, будь ласка, Полонне. Ціна однієї пари 110 гривень. В наявності 4 пари повністю в новому стані. Ну і наостанок, друзі, дуже рідкісні чайні пари від чайного сервізу, називається бавовна. Будь ласка. Кобальтові з елементами позолоти. Вони в досить доброму стані. Клеймо, друзі, Дружківка.
Ціна однієї пари 200 гривень. В наявності 4. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!